Трагічно закінчився конфлікт між водіями, які не змогли поділити дорогу. Один потрапив в реанімацію, інший за грати. Це сталося на вулиці Київській, неподалік підприємства «Бурштин України». За словами свідків, водій автомобіля «Додж», двадцятишестирічний рівнянин Юрій, вдарив у голову шістдесятиоднорічного водія ЗІЛу, який нібито його не пропускав.
По ситуації людина виїжджає з Т-образного перехрестя, завершує маневр, їде е, досить таки, не, не, ну, будемо казати, не остання марка автомобіля, дорога. Молодий чоловік за кермом. Йому здається, що машина, машина ЗІЛ їде неправильно. Ну, те, що йому здається, то можна, є відповідні органи. Але молодий чоловік розвертається, порушуючи правила, зупиняє дану машину, виймає звідти водія. Хочу зауважити, що водієві шістдесят один рік, це старша людина. Водій виходить з машини саме, ну як, виступив з машини, каже: синок, вибач, і получає в результаті цього удар в лице рукою сумасшедшої сили, в результаті чого ще обвалюється об борт, головою падає і падає на асфальт.
Євстафія Прокопчука у вкрай важкому стані госпіталізували в реанімацію Рівненської міської лікарні. У чоловіка мозкова кома. Чи він виживе, родичам невідомо.
Йому зробили операцію на мозк, і от по сьогоднішній день він лежить, як відомо нам, я вибачаюсь, у мозкові, у нього мозкова кома. Зараз стоїть питання просто життя і смерті. Як можна просто пихнути людину, що так як нам сьогодні врачі ну, сказали простими словами, в нього з лівої півкулі мозку просто каша. І який його буде стан, якщо він навіть поправиться, який його буде стан, вони нам сказати навіть не можуть просто. Чи він буде лежачий, чи він буде напіврухливий, що в нього буде з рукою, з ногою, взагалі невідомо.
Що сталося на дорозі, зараз з'ясовують слідчі Рівненського міськвідділу міліції. А Юрія тим часом відправили в ізолятор тимчасового тримання. За словами правоохоронців, свою вину він визнає частково.
Він визнає е, частково. Ситуація була така: їхали на автомобілі, е, цей водій, ніби винна особа легкого автомобіля, е, його підрізав на, ваш- е, на ЗІЛу автомобілі, наскільки я пам'ятаю, е, цей потерпілий. Ну, значить, вийшли, почалася якби розмова така мужська. Е, Водій легкого автомобіля підійшов, одним ударом наніс удар в голову е, потерпілому. Але проте е, в ході допиту е, ця винна особа, підозрювана, скажімо так, е, заявляє, що вона його ту- штовхнула. Ну, проводяться слідчі, буде, буде встановлено. Від, від завданого удару е, чоловік потерпілий впав е, об поріг е, свого транспортного засобу, який- яким керував, і отримав е, тяжкі тілесні ушкодження.
Проти Юрія порушили кримінальну справу за сто двадцять першою статтею Кримінального кодексу, тобто за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Втім, слідчі не виключають, що згодом її можуть перекваліфікувати. Це залежатиме від того, чи виживе Євстафій Прокопчук і що з'ясують рівненські правоохоронці. Програма «Патруль» стежитиме за розвитком цієї історії і про нові подробиці ми повідомлятимемо у наступних випусках.